Піст, Великий піст зараз почався, і я присвячую цей період свого вірша. Помилуй нас, Господи, Господи, помилуй. І ось свята неділя. Я йду сьогодні в храм зустрітися з Ісусом і помолитись там, відкрити своє серце, віддатись у журбі. Мене Він полікує, пораду дасть тобі, тобі, мій любий брате, кохана сестро, і тобі, притулить всіх до серця, підсилить у ході. Він свій секрет розкаже, як витримати біль, коли бичують тяжко, штовхають звідусіль, коли плюють, сміються, а ти їх так любив. За їхнє вічне щастя ти кров свою пролив. Та в серці Спаса нашого була свята любов, і з нею він, як з прапором, на муки знову йшов. Дорогу нам на небо Господь приготував, зі всіх нещасть завжди нас, як батько, рятував. У своїх бідах винна людина ти сама, бо на душі бушує в неї лютая зима. Усе собі відкинула, все робить на свій смак, пильнує гороскопи, що скаже зодіак. У хаті по феншую вмебльовано усе, чекає, що феншуй той від всіх нещасть спасе. А Бог із неба дивиться, що не потрібний їй, і серце його крається, і мучить його біль. Хіба для тебе мало я, дитинонько, зробив? Хіба такого ставлення до себе заслужив? Ну що ж, тобі покажу, що зможеш ти сама. Нашлю спочатку вірус, затим буде війна. Коли заляють сльози й на коліна ти впадеш, тоді, моє творіння, до мене ти прийдеш. А я є милосердний, пробачу тобі все. І шторм на морі стихне, Ісус тебе спасе. Тоді у мій храм швидко прийдеш хвалу воздать, а я до тебе вийду, щоби тебе обнять. Дякую.